Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні шістнадцятого та завтра сімнадцятого липня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна посіяти насіння зернових сидератів, якщо є вільні вже грядки, та посадити трохи цибулі на зелень і все. Розсаду не турбуємо. Поливи не рекомендуються, але якщо треба, поливайте. А от підживлення небезпечні для рослин в знаці стихії вогню. Ще не можна проводити обрізку саду, але вже можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. шістнадцяте та сімнадцяте липня – сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шістнадцяте та сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць в знаці Овен, а Овен відповідає за нашу голову і що, все, що знаходиться в голові. Тому не використовуємо для харчування міцний чай, каву та алкоголь, щоб голова не боліла. Готуємо для здоров'я. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте страви із м'яса нежирної птиці. Готуйте страви із риби, морепродуктів, із доступних овочів, фруктів, ягід та вітамінної зелені. І використовуємо висівки для видалення шлаків в організмі. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день! Усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх ваших справах. І ще обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!